Друзі, в крамницю принесли фотоапаратуру. Радянська фототехніка. Тут фотоапарат «Зеніт». Має пошкодження. Ну, якщо чесно, сам «Зеніт» цінності майже не представляє собою. Максимальна його ціна п'ятдесят гривень, тушка. Тут цінність має об'єктив. Об'єктив тут Helios сорок чотири два. Буває на «Зеніті». Буває на «Зенітах» стоїть об'єктив Індустар. Він менш цікавий, коштує дешевше в рази. Тут от Helios сорок чотири два. Буває там Helios сорок чотири ем, сорок чотири і чотири ем. Вот эта модификация сам, самая перша. Helios. Кстати, більш востребована. Так, і фотоапарат Любитель сто шістдесят шість б. Це у нас зеркалочка. Бачите, тут є така шахта. І треба постійно дивитися, щоб от була тут лінза. Зараз покажу. Це дуже важливо, бачите? Ось така лінза. Через, через неї фотограф дивиться, фокусує кадр. Так, купив два фотоапарата. Друзі, як ви вважаєте, за скільки я їх купив? Так, отримав посилочку на пошті. Майже усі статуетки цілі, але одна постраждала, на жаль. Давайте складати акт. Друзі, купив такі цікаві статуеточки, майоліка і порцеляна. Так, ну, саме цікаве це ця статуеточка Галя та Левко. Це в нас статуетка Київ.
Київський експериментальний фарфоровий завод. Дуже красива статуетка. І я пам'ятаю, в дві тисячі двадцять першому році я такі статуетку, дві в мене було, одну продав за триста п'ятдесят гривень, друга в мене продалась за п'ятсот гривень на аукціоні Віоліті. Е, к порівнянню, сьогодні я купив цю статуетку за тисячу гривень. Тобто, і я ще продам і зможу на, на ній заробити. Ось так виросли ціни на цікаві статуетки. Так, ось такий штоф опішнянський барашек. Це в нас опішнянська майоліка. Так, дві статуеточки у нас треба, бачити, і помити, протерти. Это серія «Счастливое детство». Щасливе дитинство. Тут у нас завод Полонне. Полонне. В мене таких вже чимало.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Довго до вас не заходив. Монет у вас не появилось?
Ні, не появлялись, ні.
Не появлялось.
Так, в мене, бачите, тут три пари є, четверта пара. І також дві таких парочки на коні. Закохана пара. Це в нас майоліка. Хто саме виробник, я точно не знаю. Такі досить симпотні фігурки. Так, і, на жаль, мені пошта пошкодила одну статуетку. Не статуетку навіть, а тут у нас підсвічник. Бачите, який красивий підсвічник з рибою. Бачите, сам підсвічник, так скажемо. Так, хоча було спаковано і в пупирку, і уплотнительної бумаги було багато. Але людина, коли ложила статуетки внутрь, треба було просто поставити або покласти їх отак от. А вони якось були, якось накось, ну я не знаю, як так можна, що на нее було просто, вона була в пупырке, в пленке, но на нее давление такое было, вот на, именно на горлышко, что она лопнула. Вот все равно, знаете, Э, ребята на новой почте часто встречаются, ну, туговатые, реально туговатые. Ну, от навіщо її було так как, якось класти, непонятно. Ну, поклад... Якщо б людина поклала все ось так, розложила, і все уплоти... уплотнила, ну, у нее б не было шансов разбиться, понимаете? Я написав зараз е- звернення, скаргу, щоб мені е- вернули за пошкодження. Жду, э, рассматривают эту всю ситуацию, жду решения. Ну, я знаю, там девяносто девять процентов, что деньги мне выплатят за э, вот это повреждение. Как-то так. Нет худа без добра. Статуэтка, понятно, э, не такая дорогостоящая, но все-таки, если бы вот разбили эту статуэтку или все бы это разбили, было бы намного печальней. Принесли, друзі, золоті вироби до крамниці. Купив одну сережку п'ятсот вісімдесят п'ята, каблучку теж п'ятсот вісімдесят п'ята і ще одна каблучка. Також купив ось такий жіночий годинник. Тут чотирнадцять карат золота, чотирнадцять карат голд. Це жіночий швейцарський годинник. Ну, точніше сказати, був годинник. В принципі, цінності як годинник він е, не представляє. Чисто лом золота. Бачите, чотирнадцять карат голд. Это э, по-нашему п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Е, я нагадую, що я купую золото, срібло дорожче, ніж ломбард від десяти, десяти відсотків. Тобто я плачу дорожче на десять відсотків, ніж любий ломбард. А в деяких випадках е, сплачую навіть дорожче, ніж десять відсотків плюс. Так, продалась у нас компотница. Я почему-то сначала думал супница. Потом меня вразумили, что это компотница. Еще раз полюбуюсь на этот предмет.
Да, этот предмет вызывал яркие позитивные чувства. Так, друзі, ми працюємо на офісі, і зараз я буду фотографувати товари для нового магазина на Etsy. Це вже четвертий магазин на Etsy, і зараз там є декілька продажів, п'ять продаж, чотири, вже є чотири відгука, і це вже добре, це крутий початок. І зараз я буду фотографувати вінтажні речі, зараз покажу, що саме буду виставляти там, і буду розкачувати цей магазин з нуля. Зараз, ну, майже з нуля, так скажемо. Так, вот такой ненавязчивый товарчик буду виставляти. Головоломочка, радянська класика, настольні сувеніри, Волгоград, родина мать. Так, такі речі теж купують на Etsy. Вінтажні пластикові таблички на душевую комнату и сортир. Несколько, два зеркальца в алюминии. Таке дзеркало. Це в нас оргстекло. Такі дзеркала вироблялись в зонах, лагерях, в местах лишения свободы. Так, ну і фляга. Це все я зараз буду фотографувати і будемо розкачувати новий магазин на Etsy. Друзі, в крамницю людина принесла срібні вінтажні сережки радянських часів. Ось така краса. Чотири пари сережок принесли, цей браслет і такі духи. Золота, може осінь, може що щось, ще щось золоте. Не знаю, друзі, підкажіть, підкажіть в коментарях. Так, ці дві пари сережок теж мені, в мене були. Але я вирішив вам показати, може комусь з вас сподобається і ми домовимось. Ось такі маленькі з червоним е- алмазом.
І такі тут схожі на чорний жемчуг. Ну, по крайней мере, схоже. Похоже на чорний жемчуг. Так, таких дві пари, а принесли ці чотири пари. Так, почну такі з, з квіточок таких. Дві пари таких сережок. Вон, вони в золоченні. Це вісімдесят, вісімсот сімдесят п'ята проба з зірочкою. Все, як ви полюбляєте, друзі. Так, вага, вага сережок чотири і два грами. Ці чотири і п'ять, але ж вони однакові. Так, друга пара. Такі дуже ефектні. Теж червоний рубін. Рубін, звісно, іскусственний, штучний. Але вони дуже-дуже красиві. вісімсот сімдесят п'ята проба. Це радянська проба срібла. Такі вони немаленькі. Вага вісім і сім, майже дев'ять грамів. Так, нагадую, ці сережки будуть в продажі. І саме цікаве, тут людина принесла з коралом, з вінтажним коралом сережки. Дуже красиві, в гарному стані. І дуже стильні сережки. Так, тут у нас проби немає. Ну, але я впевнюю вас, тут срібло сто відсотків і сто відсотків камінець це корал. Робились сережки на замовлення. чотири цілих шістнадцять сотих грама. Такі дуже цікаві, вони мені дуже сподобались. Тут нічого зайвого. Круті сережечки з коралом. Так, друзі, по ціні одразу звертайтесь в особисті повідомлення. Тобто пишіть або Telegram, або на Viber, або телефонуйте. Телефон буде в закріпленому коментарі, в описі до цього відео. Та буде і реклама в цьому відео, де буде мій телефон. Звертайтесь по цінам одразу в особисті. Не пишіть, не питайте ціни в коментарях, тому що я там не пишу ціни. А коментарі залишайте обов'язково.
Друзі, продав я годинник-хронограф под ремонт за п'ять тисяч гривень. Цікавий годинничок. Ось така краса. Підписниця Світлана купила Діда Мороза. Дуже вам дякую, Світлана, тому що ви вже не вперше купуєте. І я вам кажу ціну зі знижкою, а ви платите більше, на двісті гривень більше платили. Зараз за Діда Мороза теж мені там зверху перевели. Мені дуже приємно, я дуже вдячен вам за це. Благодарю. Благодарю, дійсно приємно. Так, Дід Мороз цей був з коробочкою. Ось така приємна річ в гарному стані і в оригінальній коробці. Я в минулому відосі його тільки купив і вже продав. Ну, чомусь в мене було предчуття, що він швидко продасться, тому що зараз канун Нового року. Продав годинник ракета з великим нулем або ракета Зеро. Продав я його на сайті Etsy за двісті п'ятдесят доларів. Це рекордна сума. Він довго в мене продавався, більше ніж два роки. Продавав я його спочатку за сто сімдесят доларів, потім дружина підняла ціну до двохсот п'ятдесяти. І бачите, людина купила без знижок, не торгувалася, двісті п'ятдесят доларів. Купили в Великобританію. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.